До фінальної стадії Ліги Європи залишилось зовсім небагато. Вже завтра саме тут, на Олімпійському стадіоні в Афінах, відбудеться перший матч третього кваліфікаційного раунду Панатінаікос Шахтар. Греція, Афіни, легендарна арена, і в мене повний доступ до цього поєдинку.
Yeah, legend status, ask about the name. I've been putting in work, collecting, fuck the fame. Up in the stat while they watching the ten in the game. Either you in it or just a critic, man, we ain't the same. I'm focused on making this history into my top five list is listing me. I never got an L on pass, this ain't no breeze. I had to make the workout last, the bill of steam is different degrees. And no, I do this here with the ease, and never been easy.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Грецький Панатінаікос в цьому сезоні почав свій шлях в Єврокубках з другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів, в якому по сумі двох матчів три один поступився шотландському Рейнджерсу. Далі греки опускаються в кваліфікацію Ліги Європи, де їх в третьому раунді вже чекає донецька команда. На своєму шляху Шахта здолала Ільвес та Бешикташ. І переможець цієї пари в останній стадії зіграє проти турецького Самсунспора.
Отже, друзі, до матчу залишається приблизно чотири години. Я думаю, ще десь дві годинки можна поблукати, знайти щось під'їсти і вже вирушати на саму гру. Бажано зайти десь за дві години, щоб трішечки хоча б підзняти, що там зараз на цьому стадіоні. Недооцінювати Панатінаікос, звісно, не треба, але я думаю, що перемога буде і, можливо, навіть доволі таки впевнена, не гірше, ніж в матчі з Бешикташем. О, fuck, тут турецька якість. Чувак, тупо Турція. Оце, пацани, якщо набита така херня, вона наклеєна, то це Турція. Гірше якості просто не існує, пацани.
Я вам просто хочу нагадати про свій власний футбольний instashop, де ви можете знайти найкраще поєднання ціна-якість. Поточний сезон, ретро-версії, фан-концепти, все це за посиланням в описі.
Ну що, друзі, поєдинок починається через п'ятнадцять хвилин. Нехай щастить українським клубам, також паралельно грає Полісся. Сподіваюся, що вони також зможуть зробити результат. Далі Фіорентина, якщо пройдуть Пакш. Ну що ж, буде цікаво. Хорош! Ні, ну спробував вже добре. Але хотілося би, хотілося би побачити вже удари до десятої хвилини. Ну, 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 ну! Шапками Панатінаікос не треба закидувати.
Перший небезпечний момент, могла Шахта вже відкривати рахунок, але, на жаль, голкіпер впорався. Стає цікавіше. Перший, перший, перший! Давай, давай, давай. Ну... Ну, Панатінаікос дуже непогано грає саме на контратаках. Треба бути дуже обережними, щоб не пропустити одну із тих, яка може закінчитись забитим. Ну... Ну! Ви це бачили, як він підловив! Міг повторити просто гол Зідана в ЛЧ. Чесно кажучи, якби не Різник, ну вже могли пропускати.
Фавбет, бери від гри своє.
Ну що ж, друзі, починається другий тайм, максимально непрості перші сорок п'ять хвилин. Якби не Різник, то, я думаю, Шахта вже пропустила. Також паралельно зараз грає Полісся, радує рахунок два нуль. Я думаю, що будемо дивитись Полісся Фіорентина. Ну і також сподіваюся, що Шахта все ж таки заб'є, щоб було простіше в матчі відповідь. О, хорош. Друзі, дійшов такого висновку, що все ж таки десь не вистачає Кевіна. Начебто Шахта зараз атакує, атакує, але ось там трішечки якогось креативу, ну от не вистачає. Ну от знову ж, греки начебто нічого не роблять по грі, але там якийсь стандарт, якийсь відскок, подача, удар вище і вже от, будь ласка, вам момент. Ой-ой-ой, красуни! Просто красуни! Давай, давай, друже! Арда Туран чуть сам не побіг в атаку. Якщо я не помиляюсь, у греків це вже третя заміна, поки що від Шахти, ну, нічого немає по ходу гри. В перерві було. Зняли Марлона, який був на жовтій картці. В іншому якось поки що без змін. Ну що ж, спостерігаємо, ще грати більше двадцяти п'яти хвилин. Все ж я вірю, що Шахта зможе забити. Давай, давай, давай. Та ні, не встигне. Ну, ну!
Ну йо, братва, просто тільки вийшов, тільки вийшов одразу момент.
Он проехал за
Ой, а тут можна вар.
Нет, нет, там, там дальше, там дальше, там дальше, смотри, вот с этой камеры.
Давай, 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 хорош. І. І. О, що творить Різник сьогодні? Дуже сильно пощастило нам, вболівальникам, що саме Різник сьогодні на воротах. До останнього стояв на місці, не гадав, грав по м'ячу і відбив.
Και μπαίνει στον χώρο με το νούμερο είκοσι εννέα, ο Αλεξάνδερ.
Це було неймовірно. Закрутив. Ой, молодчина. Ну. Та ну. Ну, ну. Стоп! Ну що, друзі, ось такі справи. Перший поєдинок між Панатінаїкосом та Шахтарем закінчується з рахунком нуль нуль. Дуже цікава гра, дуже багато моментів. Обидві команди грали кістка в кістку, але, на жаль, забитих голів сьогодні ми не побачили. Хоча Панатінаїкос міг це зробити, Шахта також могла це зробити. До останнього грали, йшли, бігли вперед. Ну, ось такий результат. Я думаю, що матч відповідь все ж таки Шахта дотисне, не пропустить. Тому що Панатінаїкос точно не можна списувати з рахунків. Я взагалі вважаю, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят можливо, тільки через те, що Шахта буде грати, проводити цей другий матч в себе вдома, домашньо, номінальними господарями, буде більше власної підтримки, вони зможуть здобути все ж таки цю перемогу, путівку в наступний раунд. Ну а далі вже там подивимось.
Скільки запитань?
Одне.
Ось.
На вашу думку, сьогоднішній результат – це більше успіх чи невдача перед грою у відповідь?
Сьогодні на полі не відбулося жодної трагедії. У нас попереду ще матч, перед ним також цілий тиждень на підготовку, тому все в наших руках. Потрібно вивчити помилки, які сьогодні трапилися, використати з них цінний досвід та підготуватися іще краще до наступного протистояння.
Всі футболісти донецького Шахтаря вже вийшли, навіть вдалося задати питання Невертону. Але тут ось, там ззаді за мною зібрались фанати Панатінаїкоса, ну як фанат, там більшість дітей, і вони, походу, когось чекають з віпки. Там он віпка. Я не знаю кого, але поки що цей персонаж не виходив, тому, я думаю, варто нам зараз тут почекати, постояти.
І чекали ми не дарма. Пізніше за всіх з команди Панатінаїкос вийшло два гравці, які представляють досить непогані збірні команди. Хто це був і з ким без проблем можна було сфотографуватись і задати свої питання, ви можете дізнатись в моєму телеграм-каналі. Скануйте ку ар код або переходьте за посиланням в описі.
На сьогодні все. Дякую всім за перегляд. <laughs> Не завжди нам катати і дивитися на шість забитих голів. Маємо, що маємо. На все добре.
Але осінь слід, і що не крила, до тебе на Я повернусь, мила, твої руки я візьму знов у свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.